Тільки вчора поговорили про недолугі спроби Путіна повернути прихильність Трампа через свого спецпредставника Дмітрієва, як вже підбиті підсумки цих спроб, причому навіть не мною особисто, а авторитетними американськими виданнями. Сурікат провалився. Давайте поговоримо про це, але спершу підпишіться, будь ласка, адже ми тут щодня говоримо про головне стисло та без води. Отже, я навіть йому бажав трохи вдачі, як це не парадоксально, адже він повторював саме те, що раніше вибісило Трампа і довело його до психів і санкцій. Намагався вішати лапшу, що Росія готова до перемовин і поступок, хоча це чиста брехня. Так, Трампу знадобилося багато часу, щоб це зрозуміти, але поки що він на емоціях діє рішучіше, ніж Байден, який весь час боявся наслідків. Це може хоч і тимчасово, але прорив для нас. Хочу вам показати трохи ширшу картину. Завдяки ненадійності та проросійському курсу Трампа ми в теорії можемо взяти найкращий зі всіх варіантів. А саме, Європа, налякана, що буде кинута Фредовичем під Росію без військової допомоги, зібралась, почала озброюватись і активніше допомагати нам. Але і Трамп може почати врешті діяти агресивніше Байдена, і ми, по факту, завдяки його дивній політиці отримуємо більше, ніж від поміркованої передбачуваної політики демократів, яка всіх заколисувала. Як вам таке? Але що ж там Дмітрієв? За даними New York Post і The Telegraph, схоже, він полазив по порожньому Вашингтону в надії зустріти вільні вуха для російської маячні, але Трамп і Рубіо в Азії. А ще він давав вуличні інтерв'ю, на які вже отримав заочні нищівні відгуки, наприклад, від голови Мінфіна Бессента та постпреда при НАТО Вітакера, що він російський пропагандист, його не треба слухати і взагалі економічний тиск на Росію буде лише посилюватись. По факту він зміг зустрітися лише зі своїм дружочком Віткоффом, який теж зараз, схоже, має більше вільного часу, адже провалив все, що можливо. Сподіваюсь, вони з'їли свій чебурек. Також він зустрівся з мага-республіканкою Анною Пауліною Луною, трохи довбанутою. Наприклад, вона вимагає розкриття інформації про НЛО, дистанційне екстрасенсорне бачення та використання цих практик у військових програмах. До речі, він їй подарував цитати Путіна в шоколаді. Господи, це ж успіх. Хочеться спитати росіян, ну що, як там ваш вундеркінд? Справився? Тут навіть не встигаєш насолодитися поведінкою Білого дому, як самодурство Росії прикриває навіть це. До речі, це на фоні того, як Лавров з Путіним ще й погрожують своїми вундервафлями. Я навіть не знаю, хто з того всього асорті тупіше. Запасайтеся попкорном. Все буде добре. До завтра.